Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Послухайте загадку. Вона в лісі проживає, хвіст пухнастий довгий має, їй на місці не сидиться, та зовуть її Лисиця. Діти, пригадайте, в яких казках зустрічається лисичка? Рукавичка, Лисичка-сестричка і вовк панібрат, Колобок, Лисичка та журавель, Котик та півник, Зайчикова хатка. Дітки, а як називають лисичку у казках? Так, лисичка сестричка. Лисичка яка? Руда та хитра. Сьогодні ми будемо конструювати з паперу мордочку хитрої лисички. Необхідно підготувати аркуш паперу помаранчевого кольору, чорний фломастер, ножиці. Не забувайте про правила поведінки з ними. Аркуш паперу згинаємо по діагоналі, вирівнюючи сторони. Зайвий папір відрізаємо. Квадрат згинаємо по діагоналі, фіксуючи лінію згину. Згинаємо трикутник навпіл, з'єднуючи бокові куточки та фіксуємо середину. Складіть заготовку навпіл до середини та почергово піднімайте вгору бокові краї. Перевертаємо мордочку та малюємо нашій лисичці очі та носик. Ось така мордочка лисички вийшла у мене. Цікаво, а яка вийшла у вас? Чекаємо на ваші фото. До зустрічі!